Свято Водохреща Йордан – християнське свято, багате традиціями, звичаями і прикметами. Цей день знаменує кінець різдвяних святок, які проходять в період з 7 по 19 січня. Історія виникнення свята сягає корінням в далеке минуле, коли відбулось хрещення Ісуса Христа в річці Йордан Іоанном Хрестителем. У день хрещення Господнього або Богоявлення 19 січня в усіх храмах нашого міста відбулись святкові літургії та чин великого освячення води. Після богослужіння обряд освячення води було здійснено і на озері Центральне. І хоч день видався робочим, погода морозною, однак біля водойми людей зібралось багато. Біля центрального пляжу прикрасили міст, постелили килим, традиційно прорубали ополонку для купання і встановили хрест. О 12 годині святкове богослужіння провів благочинний Баришівського району Української православної церкви Київського патріархату, настоятель новоствореної громади Української православної церкви Київського патріархату міста Березань протоірей Володимир Боренько. Привітавши березанців зі святом, протоірей освятив воду і окропив нею всіх присутніх, благословив на купання в хрещенській воді.
Шановні браття і сестри, дорогі, сьогодні з'єднується людська природа із божественною, бо сам Христос увійшов у водні природи, освятивши їх своїм хрещенням, як сказано від раба, що море, куди ти втікаєш, а Йордан залишається на місці. Сьогодні, дорогі, я вітаю вас із цим шановним, великим і божественним святом, з Богоявленням, де Господь явився у водах.
Дещо пізніше здійснили чин освячення води священники Березанського благочиння Української православної церкви Московського патріархату, благочинний Березанського церковного округу архімандрит Назарій Омельяненко, настоятель Свято-Михайлівського храму протоієрей Петро Красножон, настоятель Свято-Успенського храму ієрей Дмитрій Бондар. Вони також освятили воду, окропили нею присутніх, привітали мирян зі святом.
Цей день знаменний для кожного із нас через те, що, святкуючи саме Богоявлення, хрещення Господнє, кожен із нас оновлюється, вживаючи цю святу воду. Кожен із нас очищується від гріхів через споживання цієї води. І я бажаю, щоб всі ми, березанці, в сьогоднішній день, задумавшися над своїм життям, задумавшися над своїми правильними і хибними вчинками, споживаючи цю воду, намагалися виправитися, намагалися стати добрішими, люб'язнішими, і той закон любові, котрий приніс у світ Христос, ми втілювали в своєму власному житті. Зі святом!
По завершенні урочистих церковних обрядів люди підходили до прорубаної ополонки та вмивались святою водою. Навіть незважаючи на морозну погоду, біля водойми зібрався натовп охочих зануритись в святу воду. Люди з вірою і молитвою до милостливого Бога хрестились і тричі пірнали у крижану воду. Кілька десятків людей, чоловіків і жінок, хлопців і дівчат, і навіть дітей занурились у воду в цей святий день. Сміливці в один голос сказали, що після такого екстремального купання почуваються чудово.
Дівчата, скажіть, будь ласка, яка водичка у Водохреще?
Хороша, тепла. Кожного року купайтесь обов'язково. Це дуже класно.
Ви перший раз купаєтесь?
Я так. Я четвертий.
Кожного року це ваша вже традиція?
Да, і будемо далі їх продовжувати, я думаю.
Що для вас купання?
Ну, це і оздоровлення, це якби і для душі, які, ну, якби духовне більше, ніж розвиток духовних цінностей наших та нашого народу.
Лучше нравится зимой купаться, чем літом.
Що для вас купання в Водохреще?
Водохреще. Ну, я вообще обливаюсь кожен день цією водою, то купаюся. Ну, на Водохреще це свята вода для мене. Поддержка, щоб не боліти. Я вже з 2007 року купаюся.
Ми вітаємо вас.
Спасибі.
Вода дуже класна, спочатку стрибаєш, начебто холодно, а коли виходиш, то все тіло жарким і гарячим.
Стає жарко,
Ви перший раз?
Ні, ми не перший раз, ми другий раз.
Друге, але я думаю, що не тільки на Водохрещу. Вона весь час така, просто треба ходити і
Експериментувати, не боятися, і буде все класно.
А що для вас купання у Водохреще?
Ну, для нас це як якесь святе дійство, яке ну, відкриває нам якийсь новий шлях в нашому житті. І ми це робимо не просто для того, що там свято чи щось типу подібне, а для того, щоб знати, що я можу робити в цьому році, чи можу я зробити цей крок, чи ні.
Чувствуєш себе, як тільки народився.
Вода холодна?
Холодна. Холодна, але такий адреналін, ще прелість.
Ви кожен рік купаєтеся?
Купаюсь, ну, в принципі, да, але купаюсь вже, мабуть, років 8. Да. Перше було спонтанно, всі біжали, і я біжав. А в итоге потім почала купатися. І дуже класно. По-перше, скажімо так, менше боліємо. Ну, є там якісь інфекції, якісь там оці обичні, а так взагалі прелість.
Ті ж, хто не занурювався у воду, залюбки фотографували моржувальників. Березанська міська влада належним чином потурбувалась про організацію безпечного проведення свята. На березі озера розташували два автобуси, окремо для чоловіків та жінок, в яких люди могли перевдягтися. Працівники територіального центру соціального обслуговування пригощали бажаючих гарячим чаєм з вином. Також поряд чергували працівники поліції, служби порятунку та екстреної медицини. Після свята Водохреща березанці поспішали додому, аби окропити свяченою водою будинок, город, худобу, а вже потім напитися і напоїти рідних благодатною та цілющою йорданською водою.